Коли ви замовляєте собі автомобіль з Америки, ви повинні розуміти, що є певні ризики. Я вам пропоную в цьому відео поговорити про них.
AMG, Billy Truck, trapping out the ghost. Seven-figure payment, time is money, gotta go. Addicted to the game, the K for the show. Met her at the party, she was playing with her nose.
Перший ризик – це купувати машину на аукціоні в Америці від сірих дилерів або просто-напросто перекупів. Чим же це небезпечно? Ну, по-перше, вони досить часто скривають по факту пошкоджень цього автомобіля. Вони можуть купити машину на аукціоні з сильними пошкодженнями, навісити туди бампер, крило, капот, фари і замаскувати її, начебто гарна ціла машина без пошкоджень, і продати вам. Якщо компанія, яка вам везе машину, не розуміється в цьому, не знає, як правильно перевіряти автівку, то вона вам може просто-напросто її купити і будете потім вже в Україні ремонтувати ось ці сильні пошкодження, хоча ви купите цю машину по ціні майже цілого автомобіля на аукціоні. Моя вам порада – купувати машини в Америці на аукціоні тільки від страхових компаній. В принципі, що робить наша компанія. Жодного разу, на моїй пам'яті, ми не купували машину від дилера, тим паче від перекупа. Ризик номер два – купувати машину в Америці на аукціоні, не перевіривши її історію. Ми завжди перед тим, як грати машину нашому клієнту, перевіряємо його історію, робимо Carfax та досить детально та ретельно перевіряємо фотографії та відео по машині, щоб розуміти, які там є пошкодження. Чим погано те, що ви не перевіряєте історію машини? Ви можете привезти собі машину і виявиться, що окрім цього основного пошкодження є або раніше були інші пошкодження. У вас машина по факту вся вкруг фарбована і вся вкруг зліплена зі шпаклівки, розумієте? Це перший момент. Другий момент. Ви можете привезти машину і виявиться, що вона технічно взагалі в Америці не обслуговувалась. Да? Таке теж буває. Американці можуть їздити на машині по 20-30 тисяч кілометрів, не замінюючи масло, розумієте? Тому це також треба перевіряти в Carfax. Так, друзі, всіх вітаємо. Біля мене стоїть мій товариш Віталік і наш клієнт. Ми привезли машину Audi A5 23-го року з Америку. Також стоїть за нашою спиною ще один співробітник, який поки що не хоче зніматися в цьому відео. Також йому приїхала машина. Сьогодні у нас 4 тачки, 2 Audi, CX-5, мабуть, Mazda і Беха одна. Погнали покажемо, що до нас приїхало. Audi 4 нашого співробітника. Це в нас Доріст в гарній комплектації, в S-лайні, на люку, на безключовому доступі. Машина в нас, якщо не помиляюсь, 18-го року. Зараз покажемо. 16-го року машина по шильдику, біла на коричневому салоні, на музиці Bang & Olufsen, електронна приборка, пробіг, друзі, 40 тисяч миль в машині. Якась там, мабуть, буря була, хрен його знає. В машині живий акумулятор, автомобіль самостійно з'їхав з автопотяга, і ось тут він стоїть, чекає на евакуатор. Лонжерончик, я бачу, що візуально цілий. Гарна четверта, це такий, знаєте, бестселер, тачка, яка продасться в будь-який момент при будь-якій ситуації. Тому вітаю нашого співробітника, буде кататися, духаритися, вийобуватися.
Молодий хлопець на класній машині. Також дуже рідко, але зустрічається скрутка пробігу в Америці. Цим займаються зачасту мексиканці. Вони купують машину, там щось підкручують, підмахльовують і потім розбивають машину, подають її на аукціоні. Тому також треба перевіряти пробіг машини в Америці. Пункт номер 4. Це помилки в розрахунках. Якщо ви звернулися в компанію, яка є недобропорядною, то вони, а вже ж, вас можуть обманути, сказати вам спочатку одну суму за машину під ключ, да, а потім, коли вона вже прийде, ви зрозумієте, що вас обманули, вона виходить на 5, 7, 10 тисяч доларів дорожче. Таке просто сплошь і рядом, і наш дірект просто забитий такими історіями. Дуже важливо, щоб компанія, яка везе вам машину, могла правильно та якісно прорахувати вартість ремонтних робіт. А для цього в них повинен бути досвід відновлювання машин. Тому якщо компанія, яка везе вам машину, не займається самостійно ремонтом і не несе за це відповідальність, то я б на вашому місці не звертався би до такої компанії. В нашому договорі ви можете знайти фінальну вартість машини під ключ з вартістю ремонтних робіт. Тобто машина повинна бути вже в Україні, відремонтована, розмитнена, поставлена на облік, тобто все під ключ, сів, поїхав. У нас є в договорі розрахунок по вашому майбутньому автомобілі. Ми даємо на це гарантію та несемо за це відповідальність. П'ятий пункт – це доставка вашого автомобіля через неперевірену логістичну компанію. Як ми знаємо, не завжди те, що дешево, це якісно. І на ринку дуже багато компаній логістичних, які пропонують свої послуги за копійки. Але це ненадійно, тому що вони не страхують машину вашу взагалі, або не страхують по фотографіям за аукціону. Другий момент, ваша машина може набагато довше плити. І по-третє, ваша машина може бути пошкоджена в моменті вигрузки або загрузки машини в контейнер. І це все свідчить про те, що компанія, яка вам везе машину, просто-напросто економить на послугах логістичної компанії. Ми завжди страхуємо машину наших клієнтів по фотографіям з аукціону, і це дуже важливо. І те, що є на фотографіях на аукціоні, ті запчастини, вони прийдуть до нас на наше СТО, коли будемо машину ремонтувати. А якщо і ні, то наша страховка покриє затрати на всі запчастини та компенсує вартість цих запчастин. Це дуже важливо, тому що коли машина прибуває на аукціон в Америку, її фотографують, і перед тим, як вона буде гратися на аукціоні, може пройти там місяць, два, три, чотири. І ви самі розумієте, що за цей час може з машиною будь-що відбутися. Може бути град в Америці, пошкодиться ваша машина від граду. Може хтось прийти, вкрасти запчастину з вашого автомобіля. Тобто є такі ризики. І ми завжди страхуємо саме по фотографіям, щоб наш клієнт був захищений від цього. Якщо це трапляється, ми завжди компенсуємо вартість відновлюваних робіт. Наприклад, нещодавно До нас приїхала Mazda CX-5 нашої клієнтки. Ми забрали її з аукціону. По фотографіям вона була ідеальна. Ми привезли її на наш склад в Америку, і ми бачимо, що в неї з'явилося пошкодження від граду. Тобто на даху є такі вм'ятинки невеличкі. І ми зрозуміли, що в цей час, поки машина, після того, як машину пофотографували перед торгами, був град, і вона пошкодилась. І що ви думаєте, машина приїхала до нас до Харкова, на наше СТО, ми її відремонтували. Ми звернулися до страхової компанії нашої і сказали: друзі, дивіться, у нас пошкоджений дах автомобіля. Ось така кількість вм'ятинок, будьте так любезні, компенсуйте нам $1200 на виправлення за допомогою ПДР. Тобто ми безпокрасочно виправили ці вм'ятинки. І це клієнт за це не заплатив, тому що машина була застрахована. Нам компенсували 1200, ми це все виправили, клієнт на виході задоволений, отримав гарну машину. А вже ж сюди є людський фактор, і під час загрузки машини в контейнер або вигрузки вашу машину можуть пошкодити. Це нормальна ситуація. Але якщо ви, ваша компанія, точніше, яка взяла машину, користується дешевими логістичними послугами, то відсоток пошкодження автомобіля буде вище, ніж якщо ця компанія везла машину через нормальних, гарних логістів, яких послуги коштують на 3 копійки, розумієте? Ну, але це нормальна ситуація. Знову ж таки, в нашій компанії завжди машина страхується на весь етап доставки автомобіля. Якщо щось з ним трапляється під час транспортування або вигрузки, загрузки автомобіля, завжди це все компенсується страховою компанією.
Я буду вот так вот ходить, типа, вау! <laughs> Пакет мусорный мне нацепили нормально. Топ, я считаю. Машинка, значит, я вместо Влада. 23-й год, Audi A5. Ну, для нищих машина такая, никто как бы ничего не делал с ней. Все, в принципе, обзор закончен. <laughs>
Unpacking машини з Америки.
Распаковка.
Так.
Так, что у нас?
Що у нас?
У меня скотч только на руках.
У меня тоже, да. Короче, ну, бампер, фара, крыло.
Бампер. Я думаю, что бампер заклеите, да?
Запаяем ветром.
<laughs> По заводу.
Спаяем, вот тут, <laughs> да, будет в зазорах все будет четко.
<laughs>
И решетку тоже спаяем, и хромчик, все сделаем.
Ну, тут да. Хром можно сразу, и тут же антихром.
Да. Так, короче, бачимо, що у нас підсилювач ціленький візуально.
Ну, все.
Лонжерончик теж там, я не бачу якихось пошкоджень по ньому. Типа нормально в цілому.
Фару только эту поставить надо.
Только поменяем стекло на фаре, и все, и поедет, да.
Стекло и все. Ладно, ну как и рассчитывали, все идеально, да?
Кстати, ну реально приємно, що радар візуально ціленький, да, це дістронік адаптивного круїз-контролю радар, він ціленький, і кріплення у нього на місці, і парктронік навіть він живий лишився.
Ну вообще все, типа.
Прикольно, да.
Наступний ризик полягає в тому, що компанія, яка займається доставкою вашого автомобіля, може зробити це не під ключ, грубо кажучи, да, а просто привезти вам машину під ваш будинок, так от його вигрузити, сказати, ну, далі займайтеся самостійно. А ви без досвіду відновлювання машин з Америки, ви без досвіду купівлі запчастин, ви взагалі без досвіду цього всього повинні самостійно брати та займатися ремонтом машини. Повірте мені, це дуже нелегко. Тим паче, якщо у вас немає досвіду, ви не знаєте, де купити подешевше запчастини, де нормально вам його відремонтують, ну, по фіналу можна отримати, ну, ось таку якусь машину, розумієте, втридорого, яка буде вам потім робити головну боль. І останній ризик, і, мабуть, це мій найулюбленіший, це неякісний ремонт на поганому СТО. Як ви знаєте, в нашій компанії вже 6 років є власне СТО, на якому ми всі ці 6 років ремонтуємо автомобілі наших клієнтів. Тобто, по-перше, у нас є досвід відновлення цих машин. Ми знаємо, які машини з якими пошкодженнями треба купувати, а від яких треба відмовитись.
Друга половина дня, друга партія машин. З вами Олексій. Зустрічаємо три автомобіля наших клієнтів. Перша – це Audi Q5 2020 року, Premium Plus. Все як ми любимо, все як ви знаєте. Мінімальні передні пошкодження, безпека спрацювала тільки в кермі. Друга машина – це Jeep Compass Latitude 2018 року, пошкодження по задній частині, безпека ціла. І остання машина в самому кінці – Mazda CX-30 в комплектації Premium Plus. Ми такі ще не привозили. Це камери 360, парктроніки вкруг, Bose музика. Дуже крутий варіант з мінімальними пошкодженнями в задню ліву частину, переважно в ходову часть. Тепер пару слів про пошкодження цих автомобілів і чому нашими фахівцями вони були обрані до придбання нашим клієнтам. Mazda CX-30. В нас тут локальне пошкодження задньої лівої частини. Переважно удар прийшовся в ходову частину, верхню її зону. Також маємо пошкодження заднього крила, трішки пошкоджений задній бампер, дверка автомобіля ціла. Дверний пройом, порог ідеально цілий. Тобто це, можна сказати, мінімальне пошкодження, яке дуже швидко і якісно можна усунути. Другий автомобіль – це Jeep Compass нашого клієнта. Також маємо задні пошкодження автомобіля. Тут є пошкодження задньої панелі, але незначні, тобто ми вже перевірили, деформації лонжеронів немає. Задня ляда також в нас буде під заміну, тому що вона не ремонтується в таких місцях. Ну а так переважно у автомобіля все окей по геометрії, і це можна теж вважати мінімальними пошкодженнями. І завершую сьогоднішній огляд автомобілів пошкодження Audi Q5. Чому її ми купили? Тому що мінімальні пошкодження, трішки заломаний капот, Пошкоджена фара, маємо тріщину на бампері, пошкоджене крило і трішки пошкоджений розширювач арки. Все. Ходова ціла, це просто колесо повернуте, спрацювала подушка керма, тобто безболісний, швидкий та якісний ремонт.
І плюс у нас в Києві є три партнерських СТО, які ми вже перевірили часом, і ми розуміємо, що хлопці роблять досить якісно свою роботу. А якщо ви звертаєтеся в компанію, яка без досвіду, яка не знає, як правильно, де саме ремонтувати вашу машину, то ви можете потрапити на досить неприємну ситуацію. По-перше, вам можуть купити запчастини по дуже високій ціні, і взагалі тоді втрачається сенс вести машини з Америки, знаєте. По-друге, вашу машину можуть неякісно відремонтувати. Наприклад, треба елемент замінити, а вам його зашпаклювали, проходить там, не знаю, півроку, а ваше це шпакло потріскалося, ну що потім будете робити? До речі, на наших СТО, як в Харкові, так і на партнерських СТО в Києві, ми завжди даємо гарантію на наші роботи один рік. Це також дуже важливо. Ебать, шепчет, шепчет, шепчет моторчик. С полтычка.
Мне приятно очень. И руль вообще, посмотри, идеальненький. Не потертиков.
Ну, а по химчистке будет вообще красота, да. А, на секундочку, нормально, що Віталіка є шторка. Подивіться, і тут шторка, і тут шторка.
Что, по машинке так, как и рассчитывали, с Димой, менеджером, постоянно был на связи. Ну, в принципе, по удару все, как и на фотках, все приехало точно так же. Будем доделывать ее чуть-чуть. Сейчас сделаем, ну, по деталям мы будем доделывать уже, чтобы внешне она была красива. В принципе, мне очень понравилось, круто, все прикольно. Я достаточно быстро приехал, у нас 2 месяца, и она уже здесь. По планам у нас сделать проставки боковые на колеса, выдвинуть колеса, сделать стейдж, тонировку, амбиентную подсветку, антихром, суппорта покрасить. Да и, в принципе, все, и будет готово. В принципе, по комплектации тут только не хватает от престижа амбиентной подсветки. А, и этой проекции. Но проекция мне не нужна.
Ну і в цілому, якщо вам машину якісно відновлять, будуть у вас проблеми в майбутньому з продажем цього автомобіля. В будь-якому разі через 2-3 роки будете його продавати, міняти собі автівку на нову і будуть складнощі з цим. Ну або елементарно через півроку там все те, що вам зробили, перемонтували, порихтували, пошпаклювали, це все відпаде і треба буде ремонт перероблювати. А якщо ви хочете собі якісний автомобіль без ось всіх ось цих ризиків та страшилок, то, будь ласка, звертайтеся в компанію DSL Auto, ми все зробимо на кращому виді для вас та привеземо найкращий автомобіль у ваш бюджет. Посилання на консультацію в закріпленому першому коментарі під цим відео. А як вас можуть найобувати на СТО, ми розберемо в наступних відео з нашим керуючим СТО в місті Харкові Славіком. Тому обов'язково на наш канал підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі і чекайте майбутніх відео.